Сьогодні в Полтаві відбувається виконання наказу Міністерства культури і стратегічних комунікацій стосовно усунення з простору. В нашому випадку це псевдопам'ятник псевдовідпочинку Петра Першого в Полтаві як українському місту не місце йому в публічному просторі. Ми займалися серйозним підходом до усунення з простору, а саме відбувалися консультації з науковцями, реставраторами, краєзнавцями. Відпрацювали план для того, щоб мистецькі елементи, які є, були відповідно реставраційно демонтовані і переміщені в музей для відповідного зберігання як експонати. Тому сьогодні працюють тут ряд фахівців, залучено більше чотирьох одиниць спецтехніки для різних етапів. І важливо, на перетині вулиці Спаської та Пилипа Орлика, важливому історичному куточку нашої Полтави, має з'явитися український символ нашої історії. Звичайно, є необхідним проведення архітектурного конкурсу для врахування всіх думок і громадськості, але найголовніше, це місце має бути українського символу, української історії, і однозначно це має бути конкурс. Відповідно до документів, які розроблені реставраторами, краєзнавцями і музейниками, є визначений ряд елементів, які несуть мистецьку цінність, тому всі вони будуть переміщені до музею. Жодної гривні з полтавського бюджету, бюджету громади, відповідно, не виділялося окремо для цього демонтажу.
В даному випадку ми наглядаємо, навіть якщо вже так сталося, що прийнято рішення про демонтаж пам'ятки, він має робитися фахово, правильно. Як ви бачите, сьогодні ми з колегами прийшли сюди і саме для того, щоб фіксувалися всі етапи, розумієте, щоб він демонтувався отак от поелементно, щоб він е, правильно пакувався, щоб він правильно транспортувався через те, що е, винесення його чи не занесення в Державний реєстр нерухомих пам'яток України ще не знімає художньої цінності самого об'єкту.
Що є, дивіться, тут вибитий такими точечками, кацапська курка вибита на ньому. Це те, що не видно. Це те, що кажуть, що всуньте тризубом, мотайте прапором, все буде українське. Кацапська курка дивилася на небо, і вона тут була.
Дивіться, на цьому щиті ви бачите, як такими цяточками, да, вибито Герб Російської імперії, двоголовий орел. Е, Тут ніякої символіки немає взагалі. Це просто пішла підготовка, ну як назовемо, креслення, да? Креслення фігури, яка планувалась сюди накласти. Але в свій час фахівці, коли це все робили, і, і зрозуміли, що коли воно буде зверху, то його ніхто не буде спостерігати. І вкладувати в це кошти, я так думаю, вирішили не робити цього, не вкладувати кошти. Тому що буде видно там якусь там частинку, але деталізовано цього видно не буде. Тому ніякої символіки тут, другого орла, е, на мою думку, це невірна така думка.
Я зрозумів.
Це просто є розмітка під фігуру, яка не виконана. І все.